Так, ще покажу вам, що замовила. Замовила прилад, який вимірює pH води. У мене такий був, я його загубила, не можу знайти. У мене є, який вимірює EC води, і був ось такий pH. У нас pH води високий, у нас майже дев'ятка, тому потрібно його понижати. І замовила ось таку штуку, ось такий прилад. Це вимірює, здається, кислотність ґрунту, якщо я правильно пам'ятаю, і вологість ґрунту, і щось там іще. В общем, ось так в землю вставляється. Ну, потрібно ним ще погратися, подивитися, як він працює. Це класно для помідорів після висадки, щоб не гадати, сухі, не сухі, потрібно поливати, не потрібно. Ось в землю тик і дивимось, достатньо вологості їм чи ні. Замовила на Prom.ua через Google. Тому